Tell me how you're feeling.
Сьогодні ще доїдаю свою сирну запіканку, тож не буду зупинятися на ній. І сьогодні буду одразу після сніданку вживати Q10, коензим Q10 та вітамін D. 5000 одиниць. Витримаю 40 хвилин, як каже мій чоловік, і тоді вже буду пити каву. Так треба, але якби була моя воля, я б пила каву одразу. Ну, коли не п'ю ці БАДи, одразу п'ю каву. Раніше я намагалася пити каву через 40 хвилин час, тому що казала, що краще пити її окремо. Але це теж сумнівно, не знаю, кому ще вірити. Пробую різні варіанти вживання. Но знаю одне напевно, що каву я полюбляю. Тож буду снідати, пити свої вітамінки, а потім вже зроблю запашну ароматну каву і буду насолоджуватися.
Знімаю вже третій день, нічого ще не викладала, бо навіть не знаю як. Пробую зробити обкладинку для Ютубу, щось монтувати. Не знаю, в якій програмі, вибираю. Роблю це наразі в iMovie. Ще нічого не зробила, тому навіть не знаю, чи зможу я опублікувати ці відео. Тому синочок сьогодні мене поцарапав. Так що дуже... Я сижу в майці. Сьогодні 9 квітня. Це дуже дивно. Вийшла в піджаку. Ми на прогулянці. Вчора так і доїла другу частинку тієї печеньки, бо напав дуже жорсткий <laughs> голод. Я не з тих, хто вранці, у кого вранці немає апетиту. В мене він є завжди. Тому треба його якось опановувати, щоб бути трохи легшою та стрункішою. Так, синочок десь кудись уже пішов, побігла і я за ним. Ще хотіла сказати, що я обожнюю цей період весни, коли все квітне, з'являються листочки, пташечки співають. О, горобець прилетів.
Коли була молодшою, то ніколи так не відчувала цю весняну красу, красу молодого листя, спів пташечок, сонечко, як тепло, як гарно квітнуть дерева і так далі. Це, напевно, вже старість. Я ж не одна така. Ще хотіла додати те, що завдяки тому, що я веду цей щоденник, я себе дуже контролюю, дуже стримую, намагаюся бути кращою, тому це дійсно мені допомагає.
На обід буду готувати салатик. Знову моя зелень з однієї помідорки, огурчик не весь, перчик, заправлю оливковою олією. Дуже не люблю, коли зелень продається немита. Готова сплачувати на 5 гривень дорожче, але щоб вона вже була помита. Ну, от ненавиджу. Ну, буває. Так. І ось такий в мене на сьогодні обід. Гречка з курячими рубленими котлетками та салатик. Опять вважаю, що, напевно, переїдаю, не знаю. Подивимось. Але не знаю. Виглядає смачно. Ну, мій звичайний типовий обід. Я дуже швидко розправилась зі своїм обідом. Зараз хочу зробити воск собі, поставлю його підігріватися і потім буду пити каву. Куди ж без неї? Ну, синочок мене, звісно, поцарапав солідно. Тільки коли треба знімати, звернула увагу, який грязний воскоплав, весь у восці. Треба його почистити. Чоловіка попрошу. Ось такий використовую воск. Мені подобається, це вже не перший мій кілограм. І після процедури використовую такий флюїд після депіляції.
Поки синок спить, треба цим вопросиком зайнятися. Поки гріється воск, вже зробила собі каву. Зараз буду пити із печенькою. Напевно, з'їм половинку. Кава. І сьогодні ось така. З'їм половинку. Ще без маніка. Досі.
Змішую зараз свій колаген з водою, а на вечерю не зняла, був сир з яблуком і ряженкою. На сьогодні вже все. П'ю свій колаген і будемо вже йти лягати спати. Всім пока, до зустрічі завтра.